Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Е, я зараз буду класти Софію спати, і в мене починається метушня, все встигнути тих е, півтори години, поки вона спить, і тому я хочу зараз дещо сказати, поки я пам'ятаю, бо потім забуду. Ще півроку назад, як я тільки задумувалась про те, що мені варто десь там ходити для себе на якийсь спорт чи на, е, на якісь процедури жіночі, більше проводити часу з книжкою чи з подругами. Е, мене це <laughs> дуже нервувало, тому що я розуміла, що як тільки в мене з'явиться вільний час, я хочу провести його лежачи в ліжку, щоб мене ніхто не рухав, або поспати, або догнати якісь обов'язки, які в мене є, які я не встигаю зробити, або не маю сили. І я дуже тішуся, що я дала собі час, що я себе не, не ображала, що я спокійно до цього поставилася. Може, це тому, що це вже друга дитина, і я знала, що з Матвієм от настав час, коли я вже змогла мати силу на щось більше, крім догляду за дитиною, за, крім своїх обов'язків безпос-, безпосередніх по дому. Це десь було вже Матвію два роки і два місяці, ну там більше до двох з половиною років. І тому я розуміла, що це нормально. І так і тут е, я чекала, я дала собі час, з'явилися сили вечором на щось, на себе, на якісь хобі, на якісь дозвілля і навіть на якийсь спорт. І я дуже тому тішуся, дуже собою в тому плані пишаюся, що це все відбулося природньо, з любові до себе, з турботи до се-, до себе. Тому цей шматочок монологу буде таким доповненням до одного з попередніх відео, де я казала про те, щоб дати собі час, набутися з дитиною, дати собі час відновитися, виспатися, відпочити, полінуватися. Не обов'язково весь свій вільний час заповнювати якоюсь діяльністю, якщо ви відчуваєте, що ви не маєте на то сили. І от коли сила знайдеться, то ви повернетесь до себе з натхненням, з легкістю, з насолодою, з піклуванням про себе. Тож, такі в моєму графіку тепер сталися зміни. Тепер я ходжу два рази в тиждень на пілатес, я тепер ходжу на масаж. Пам'ятаю, що я зовсім недавно в своїх відео, десь може навіть і півроку назад, казала, що я в обід, коли Софія спить, я стараюсь теж спати, тому що я не висипаюся вночі, я стараюсь ніяку роботу не робити в цей час по дому. А от тепер все помінялося, тепер я в обід спати не хочу, тому що я сплю добре вночі, Софія спить краще, Матвій спить краще, я висипаюся, відповідно, я в обід можу приготувати заготовки на вечерю, або там поприбирати кухню, або, наприклад, зайнятися пранням, або почитати книжку. І вечором в мене є навіть сили сходити от на заняття спортом чи там ще кудись. Тому на все свій час. Головне пам'ятати, що цінність наша – це не зовнішня картинка. Ми цінні тим, хто ми є, тим, що ми робимо, тим, ким ми є для наших близьких, і любити себе. І мох красивий. Бачиш мох?
А можна я?
Доторкнутися, звісно, можна. Погладити мох. Так.
Взяти моху додому з моху сі.
Сік. Ми приїхали в Стрийський парк. Обіцяли сьогодні гарну погоду. Ну, чотирнадцять градусів. Але сонця немає, і воно так холодно. Туди вниз, але краще не біжи, йдемо помаленьку. А Софійка там заснула в машині, ми її перенесли в коляску. <laughs> От вони гуляють там. Бачиш, татка? Не біжи, не біжи, помаленьку.
У нас були дуже класні теплі вихідні.
<laughs>
Ми вже поближче подіставали легші куртки, хоча, я думаю, ми ще повернемось до тих тепліших. Але наразі гарна була погода, хоча не було сонячно, але це вже зовсім інше відчуття гуляти в такому передвесняному парку.
Кидай. Ну, туди. Жу.
А можна їх їсти?
Ні, ні, кидай, качечку годуй.
І куди?
<laughs>
Багато діток вже було на самокатах, на велосипедах, так що можна сміливо діставати весь дитячий транспорт і активно використовувати.
Ці дітки ще
Я це відео спеціально зробила таким наповненим прогулянками на природі, щоб надихнути, змотивувати вас, поки є нагода, поки тепло перше весняне, прогулятися в парку, десь поїхати на природу, де є можливість близько, недалеко, біля міста. Тому що це справді дуже розвантажує голову, переключаєшся, надихаєшся свіжим повітрям, знаходишся і зовсім інший стан, набагато краще самопочуття.
Що там таке? Рибки? Рибки?
Я вже не раз це казала в своїх відео, що нам дуже пощастило, що наші діти не нудяться на природі, вони можуть придумати собі гру з камінців, з палок, десь бігати, ходити, роздивлятися, і це одне задоволення з ними гуляти. Така чиста кухня, що <laughs> мені аж шкода зараз щось тут на ній робити. Але треба. Так, я буду робити на обід такі бургери. Взяла котлети. В А Т Б були якісь по знижці, але термін добрий. От, і в мене тепер є гриль. Попробую на грилі зробити. Рецепт бургерів в мене вже десь був на каналі. Ну, це не є мій рецепт якийсь особливий, це звичайні бургери. Немає нічого складного в приготуванні, як завжди. От, але я вперше робила їх на грилі, і я вам скажу, що це дуже круто. По-перше, вони виходять хрусткими і такими водночас і соковитими, і булка класно просмажується, покажу в кінці відео, і котлети, і найкраще, напевно, з того всього, це те, що в кінці мити е, треба тільки ці малесенькі дві насадочки, вони вистигають, я їх знімаю і мию, і все. І кухня чиста, тому що коли смажити на пательні, то воно під кришкою все одно все вибризкує, і то, ну, і запах на всю хату, і то не дуже приємно. А бургери, я так собі за них згадала і захотілося приготувати, тому що е, весняна погода така дуже нагадує ностальгію е, про те, як влітку можна собі йти на пікнік, брати з собою якісь сендвічі, брати з собою якісь овочі помиті і нагулятись, нагулятись, сісти десь на якусь лавку чи на пеньочок і перекусити, і йти гуляти далі. Звичайно, було б класно, що додати цибульку, огірок, але що в мене було вдома в холодильнику, то я й додала, і все одно вийшло досить класно. І от в кінці вже готові бургери я так легесенько притискала, щоб сир розтопився, щоб їх підігріти, булку підсмажити. Повністю не закривала, але так трошки присмажила, і от вони такі вийшли рум'яні і класні.
Вона такою допитливою. Все навколо було їй цікаво. Та понад усе на світі вона де сходить.
Хотіла показати трохи вам своїх вечірні читання наші сімейні. Дуже діти люблять, коли їм читають.
Рожева пташка полетіла до мудрого.
А це наступного вихідного дня ми е, після Матвієвих занять пішли на іншу прогулянку, так як я казала в цьому відео, буду вас надихати вийти погуляти, поки добра погода. Біля парку Знесіння є домівка врятованих тварин, от ми туди і відправились.
Нюхають білу.
Покажи, як світиться. Покажи, ух ти, як світиться, клас.
Тут пильнують тварин, які або поранені, або їх вивезли з місць, де було небезпечно. І також нам сподобалось, що тут можна брати собак з притулку і гуляти з ними. Там навіть ціла черга стояла за собаками. Люди собі брали собаку на повідець і гуляли з нею в парку, а потім повертали назад до притулку.
Хайкінг, Валера каже. Хайкінг.
І насправді такі прогулянки, можна сказати, по лісовій місцевості, хайкінг, так як за кордоном кажуть, це дуже круто, тому що це, по-перше, свіже повітря, по-друге, діти можуть тут вибігатися, нагулятися, і нема поруч дороги, машин, можна спокійно їх відпускати. Плюс це цікавий маршрут, по дорозі можна бачити тварини, рослини, птахи, роздивлятись природу.
На кобилі.
А як озеро роблять?
Як озеро роблять?
Так.
Просто водичка збирається.
То природа сама робить озеро.
З гір вона спускається, бачиш, все.
І от такі чудові вихідні, які я вам показала в нашій сім'ї, припали на дуже важливу і тяжку дату для нас всіх, для українців. Це два роки повномасштабного вторгнення. Мені здається, скільки б не пройшло часу, ніколи не вкладеться в голові, як може бути життя і смерть поруч так близько, щастя і розпач, біль, втрата і любов, йти просто нога в ногу кожного дня в наших життях. Ми не знаємо, що підготувало для нас завтра. Нам залишається тільки вірити, молитися, дякувати і пам'ятати, що в нас є лише цей день, лише ця мить, жити нею сповна і бережіть себе. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. Всім па-па!